Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. Ви подивіться, мій рибак, яку гарну кефаль чорноморську піймав із такими жовтими плямками. Е, тут я зараз зважу, вона вичинена, але з головами тут її е, рівно шістсот грам. І я беру чотириста грам спаржевої квасолі. Е, відриваю кінчики і м, ламаю навпіл. Ось таким чином її перероблю. Перед запіканням спаржеву квасолю приварюю. Поставила окріп, додаю одну чайну ложку солі, одну чайну ложку соди, і щоб колір залишився насичений зелений. І зараз буду сюди вже в окріп кидати квасолю. Квасолю варю недовго, десь орієнтовно п'ять-шість хвилин. Мені подобається, коли вона не зовсім така, ну, дуже м'яка, а така, щоб трошки вона похрускувала. Ви дивіться на ваш смак. Тепер у кефалі я забираю голову і буду вирізати філе, бо для цієї страви мені потрібна буде риба без кісток. По такому рецепту можна брати будь-яку рибу, він соус універсальний, рецепт універсальний, що у вас є, така риба й підійде. Я зрізаю філейку. Кефаль, чим вона мені подобається, що в неї тільки хребет і немає кісток. Ось так, як продивитися, перевіряю руками, і кісточок нема. І так само знімаю другу частинку філейну і ще з однієї рибки зніму теж філейку. Дивіться, скільки в мене вийшло. І я рибу підсолюю з обох боків, так як, ну, як на смаження по смаку. Поки я обрізала філейку, вже зварилася квасоля. Зараз я смакую, так вона м'якенька, але трошки така хрумтить. І тепер я в салатник з водою додаю лід і сюди в льодяну воду буду виймати квасолю. Так вона залишиться такою яскравою і вона е, буде така, як мені потрібно. Зараз додаю лід і шумовкою буду виймати прямо туди в холодну льодяну воду. Ось таким чином я зберігаю завжди її такий яскравий колір. Виняла і хай вона остигає, відставляю. Пательню я вже поставила грітися, буду смажити на олії, десь орієнтовно тридцять мілілітрів олії є. І тепер в борошно додаю паприку, І перемішую, і буду в такій суміші, буду в таку суміш обвалювати рибу і підсмажувати. Вона тоді трошки цікавіша, чим просто обвалювати в борошні. Я не знаю, як кому подобається, але кефаль найбільше мені подобається, коли з неї робити солену рибу, так як оселедці. Вона надзвичайно смачна, тугенька, але ж так під соусом теж можна їсти. Ну, це на хто як полюбляє, хто любить в клярі готувати. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ви кефаль готуєте і чи ви її смакували, чи вам подобається. Тому що я не знаю, де вона в нас продають, бо вона в нас є в морі, а чи її возять по всій Україні, навіть не скажу. Ось скільки в мене вийшло смаженої риби. Тепер беру одну цибулину і її дрібню такими маленькими-маленькими шматочками. Це вже буде йти на соус. Соус буду робити вершково-грибний, він дуже гарно смакує з рибою, та він і з м'ясом, він універсальний. З таким соусом можна робити будь-що і буде смачно. Перекришила я цибулю і тепер буду підсмажувати на олії до золотистого кольору. Поки вона смажиться, я буду дрібнити гриби. Гриби в мене печериці і в мене тут триста п'ятдесят грам. Я їх такими смужками ріжу і буду вже вкидати тільки тоді, коли цибуля буде гарного золотистого кольору. Перерізала вже всі гриби, якраз цибуля вже досмажилась. Дивіться, ось коли вона отакого гарного золотистого кольору, тільки тоді я вкидаю вже до неї гриби. І помішую і довожу до, до готовності. Коли гриби потемніють і стануть такими, віддадуть сок уже свій і будуть готові. Перемішаю зараз. Це десь орієнтовно на середньому вогні до десяти хвилин. Тепер я беру соєвий соус замість солі одну столову ложку та два грами перцю. І буду періодично помішуючи, слідкувати, щоб вони підсмажилися. Ще додам трохи паприки. А ви дивіться, будь-які спеції, які вам подобаються, сушені італійські трави, сушений базилік, все, що вам подобається, можете додавати до цієї, до цього соусу. Тепер, коли гриби вже готові, я беру шматок масла сорок грам і посередині пательні залишаю, щоб воно розтопилося. Тепер, коли воно починає вже розтоплюватися, додаю одну столову ложку борошна. Ось так поверх масла, і зараз буду його помішувати, щоб там не було ніяких грудочок, і робити такий густий соус. Ось коли у вас немає вершків, то можна ось такий соус робити з молоком. Ви берете масло, заварюєте його з борошном і вливаєте молоко. І це замінить вам вершки, якщо ви хочете приготувати соус. Я заливаю двісті мілілітрів вершків, вони в мене десять відсотків. Не дуже густі, але за рахунок масла із борошном в мене соус загусне. Все змішала, соус в мене готовий, і починаємо збирати нашу таку цікаву пательню. Я беру велику пательню і сюди кладу десь двадцять грам масла на дно. Середній вогонь у мене тут стоїть. Як тільки воно починає вже розставати, ось так, буду класти спаржеву квасолю. Вона у мене готова, але вона просто підігріється. Розправляю її по пательні. Наверх викладаю нашу смажену кефаль. То у нас в цій страві вже все готове, треба тільки зібрати і дати під кришкою її там, ну, дві хвилинки прокипіти, і ця вже страва буде готова. Дивіться, на таку пательню риби майже в шар кладу багато, щоб воно було покрило повністю спаржеву квасолю. Ось так. І тепер, коли вже рибу виклала, залишається залити нашим соусом. Соус у нас теж готовий, його не потрібно дуже багато смажити, щоб він загус, а нам потрібно, щоб він просочився аж до квасолі. Тобто це ідеальна його консистенція, дивіться яка. Я розправляю по всій пательні рівномірно. Зараз все викладу і розрівняю, щоб повністю він просочився. Ось, і покрив рибу. Тепер додаю десь сімдесят мілілітрів курячого бульйону. Можна брати овочевий бульйон, який хочете, але так трошки, щоб не суха була пательня, щоб воно просочилося. І як ви набирали з рибою, то щоб там був такий трошки ріденький соус. Накриваю кришкою і залишаю на дві хвилини. Дві хвилини пройшло, я беру, затираю сиром зверху. Сиру в мене йде п'ятдесят грам на цю пательню.
І коли воно трошки постоїть ще під кришкою, поки сир не розплавиться. Ну, це воно готове все, але десь орієнтовно ще одну хвилинку прийдеться потримати його під кришкою. Ось так. Все, страва готова, дуже запашна. І я думаю, що ви зрозуміли, що вона смачна. У мене є ось такі листочки базиліка, петрушки, кропу. І я його трошки так прикрашу, щоб воно було яскраве, тому що зараз уже осінь і хочеться щось такого вже яскравого, зеленого, червоного. Все прикрашаю і зараз будемо смакувати. Готуйте таку страву з будь-якою рибою і чекаю коментарів від вас, як вам мій універсальний соус, сподобався чи ні. І до зустрічі!